Вітаю! Мене звати Наріман, я психолог Rozmova. Це платформа, де ви зможете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, що ж таке транзактний аналіз, в чому його користь і для чого він підійде. Транзактний аналіз – це напрям психотерапії та міжособистісного спілкування, розроблений американським психіатром Еріком Берном в 1950-х роках. Він бачив, що його теорія може бути корисна не лише в терапії, а й в бізнесі, дипломатії і взагалі зробить життя всіх кращим. Але яким чином? Берн обґрунтовував, що ми не будуємо взаємини випадково, а скоріше вписуємось в готові формочки для цього, так звані ігри або сценарії. Наприклад, людина може грати в «пожалійте мене», очікує співчуття і теплих слів, але дуже дратується, коли хтось намагається підказати, як розв'язати проблему. Впізнали когось? З точки зору транзакційного аналізу така людина грає роль дитини. Існують інші ролі, або правильніше їх буде назвати егостани, і їх усього три – дитина, дорослий та батько. Дорослий – це раціональний, об'єктивний та орієнтований на реальність стан. Це частина особистості, яка збирає інформацію, аналізує та ухвалює рішення на основі фактів. Дитина – це емоційний та імпульсивний стан, що проявляється у формі внутрішніх переживань, творчості або спонтанності. Батько включає норми, правила, установки, якими ми навчилися від своїх батьків або інших авторитетних фігур. Якщо ці три стани в балансі, то у вас все супер. Ви можете бути безтурботними, творчими, об'єктивно оцінювати ситуації, вмієте себе підтримувати і захищати. Але якщо балансу немає, тоді ви можете бути надто критичними до себе, забороняти собі відчувати певні емоції або, навпаки, впадати в неконтрольовані істерики. Якщо у вас складаються в голові питання з цього приводу, то на платформі «Rozmova» ми допоможемо підібрати найкращого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланнями в описі відео. Детальніше, як працюють у вас ці стани, я далі поясню. Але на початку давайте розберемось, кому підходить транзактний аналіз. Перше, якщо ви хочете покращити самооцінку та самосприйняття. Транзактний аналіз допомагає людині усвідомити свої егостани – батько, дорослий, дитина, зрозуміти, як вони взаємодіють і змінити негативні уявлення про себе. Друге – розв'язання міжособистісних конфліктів, наприклад, на роботі чи в стосунках. Третє – розв'язання емоційних проблем, таких як тривожність, гнів, провина тощо. Четверте. Транзактний аналіз допомагає виявити життєві сценарії та змінити їх на більш конструктивні. Це важливо для розв'язання внутрішніх конфліктів та подолання перешкод на шляху до самореалізації. П'яте. В особистому розвитку. Транзактний аналіз допомагає краще зрозуміти свої сильні та слабкі сторони, власні цінності, бажання та життєві цілі.
А тепер розберемось, як працюють егостани в нас самих. Це допоможе вам краще зрозуміти себе і свої дії. Уявіть собі таку картину. Батько знайшов у дитини підлітка пачку цигарок і починає читати сувору і занудну нотацію про шкоду паління. Можливо, дитина прислухається, а можливо, буде думати, як краще їх ховати наступного разу, щоби не наражати себе на чергову лекцію і мріяти про чергове паління на знак протесту. Тепер уявіть, що це все відбувається у нас в голові, коли ми намагаємось кинути палити. Одна частина розуміє, як це важливо і корисно, тому тисне. Тисне і тисне на себе. Вона придумує жорсткі обмеження, які призводять тільки до зривів і подальшого зловживання цигарками. Бо вони ж допомагають розслабитись, а це саме те, що потрібно, коли всередині тебе не вщухає сварка. Так, егостан батька тисне на егостан дитини, спричиняючи стрес і бажання вирватися з-під цього контролю і в протест насолодитися шкідливою звичкою. Егостану дорослого складно допомогти нам змінити шкідливу звичку, бо його постійно відволікають інші внутрішні голоси. Батько прагне контролювати і турбуватися, а дитина може боятися чи бунтувати. Через це наш дорослий заражається їхніми емоціями, і ми втрачаємо контроль над собою. Завдання дорослого – навести лад між дитиною і батьком, щоб вони могли домовитись. Тоді дитина отримує увагу і відчуття безпеки, які раніше замінювала шкідлива звичка, а батько може дбати без критики чи тиску. Так ми досягаємо внутрішньої гармонії. Терапевти в методі транзактного аналізу допомагають посилити дорослу частинку, хоча вміють говорити і з дитиною, і з батьком. І ми теж можемо цього навчитись. Пропоную вправу. Коли будете дивитись улюблені фільми та серіали, спробуйте вгадати, в якому егостані знаходиться той чи інший герой. Це допоможе краще розуміти себе і наше оточення. Можливо, ви вже згадали приклади таких персонажів. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Я от згадую Джоуі з «Друзів». Це суцільна дитина. Наступний рівень – це розуміти, що ці наші три стани – батько, дорослий, дитина – спілкуються зі станами інших людей. Під час терапії в методі транзактного аналізу ми вчимося розуміти, хто зараз говорить усередині нас і хто відповідає нашого друга чи партнера. Ми не можемо повністю уникнути звичних сценаріїв чи ігор, але можемо зрозуміти цей процес і прагнути до більш гармонійного спілкування. Тоді наші діти зможуть грати разом. Батьки радитись, а дорослі вирішувати питання як рівні, що створює відчуття гармонії у стосунках. В якості висновку. Основна мета транзактного аналізу – допомогти людині усвідомити свої моделі взаємодії та життєвий сценарій, які часто залишаються неусвідомленими. Розвивати здатність реагувати з позиції дорослого, навчитися усвідомлено вибирати свої дії та реакції. Але нам хочеться поділитися з баченням мети транзактного аналізу від Марка Уідоустоуна. Мета терапії – радість та гордість. Дякую, що були з нами до кінця відео. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє знижка 20%.
Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з турботи про себе. До зустрічі!